У темному підземеллі старовинного замку за масивним дубовим столом збираються гравці з різних куточків світу. Вогонь у камінні кидає тіні на стіни, підкреслюючи азарт в їхніх очах. І коли напруження досягає свого апогею, хтось кричить «Дзень!» і викладає останню карту до скиду. Всім привіт! Мене звати Артем, і сьогодні на огляді в мене фанова карткова гра під назвою «Дзень» в локалізації видавництва Fun Games Shop. За фактом, це картковий абстракт party game на компанію до 7 гравців, який ну дуже схожий на Uno, але який має свій вайб. Адже хоча основні механіки тут такі самі, проте крихітні написи посередині кожної карти роблять цю гру набагато цікавішою. Не вірите? Давайте дивитись. Поїхали! В цілому тут у нас одна колода карти з цифрами від 1 до 9, 9 різних кольорів. На початку гри кожен учасник отримує 8 карт на свою руку. І головне завдання гравців якнайшвидше позбутися усіх своїх карт з руки. А це відбувається дуже просто. Тож у свій хід ви просто повинні викласти одну зі своїх карт на центр стола. А це ви можете зробити або виклавши карту, яка буде співпадати за кольором із тією, що вже лежить на центрі стола, або буде співпадати за цифрою, яка зазначається на ось цій карті. І як тільки ви виклали цю карту, хід переходить наступному гравцю, який так само виконує свій хід. Проте, якщо у ваш хід у вас на руці немає підхожої карти, щоб викласти нову, тоді ви просто берете верхню карту собі на руку і передаєте хід далі. Проте це основні правила, а є ще й додаткові, адже на кожній карті в колоді зазначаються певні умови або дії. І якщо у будь-який момент гри стається, що умова, зазначена на карті, виконується, гравець має вигукнути «Дзень!», а після цього покласти цю карту з умовою на центр стола. Ну а самі умови тут бувають дуже різними. Наприклад, якщо останні дві карти у стосі певного кольору, або мають певне значення, наприклад, дві двійки. Або у когось на руці залишилася одна карта, чи у вас єдина карта на руці, карта із ось такою властивістю. Проте є й умови взаємодії з іншими гравцями, наприклад, хтось подивився в телефон, повернувся спиною до столу, чи, можливо, порушив правила. Тож, якщо виконується умова, наприклад, хтось поправляє окуляри, або, наприклад, ця карта на 4 більша, ніж попередня, як у нашому випадку, а ви можете крикнути «Дзень» і відразу розіграти цю карту зверху. І якщо так стається, що у вас є можливість зіграти ще одну карту за допомогою «Дзень», ви можете так зробити. Наприклад, зараз у нас хтось пхає руку у кишені, ви розігруєте ось цю карту і після цього відразу кричите ще раз «Дзень», бо у вас є карта з умовою зіграно «Дзень» із сірою картою. Ось таким чином. Після чого хід же починає виконувати наступний гравець після вас. І таким чином гравці грають свої карти та кричать «Дзень» до моменту, поки одному з гравців не вдасться викласти останню карту зі своєї руки на центр. Він і стає переможцем. Якось так.
В цілому, звісно, основні правила гри Дзень не дають забути гру Уно. Це викладання карт за двома умовами, дуже про це нагадує. Проте, коли ви граєте в цю гру, у вас трішки зміщуються акценти в інший бік, адже вам треба слідкувати за тим, чи будуть виконуватися інші умови, зазначені на ваших картах, чи ні. І часом ви навіть можете на це повпливати. Наприклад, ви граєте двійку, наступний гравець також двійку, і ви відразу таки дзень і викладаєте карту з умовою дві верхні карти двійки. А після цього відразу ще раз дзень, адже дві верхні карти зазначеного кольору. І виходить ціла комба. І ось цей момент, він реально непогано виглядає. Звісно, зараз вам дуже дивно бачити, як я тут захопливо розповідаю про таку просту гру. Я все це розумію, що це дуже просто, але, по-перше, ця гра Дзень, вона дійсно дає більше, ніж класична Уно. А по-друге, така соціальна взаємодія, слідкування за столом за противниками, підловлювання їх на певних діях, це сильніше впливає не на настільщиків, для яких в цілому і є ця гра, що їм можна буде пропонувати потім і інші нескладні патігейми, приваблюючи їх до світу настільних ігор. І в цілому це все, що я хотів сказати про гру Дзень. Тож, якщо ви подивились це відео до цього моменту, то з вас однозначно вподобайка та підписка. Дякую вам за перегляд і особливо подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па!